Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо згадувати про Чорнобиль з народним депутатом України Віктором Бондарем. Пане Вікторе, я вітаю вас у нашій студії. Отже, який же Чорнобиль, який на сьогодні Чорнобиль 30 років по тому?
Вітаю так само. Знаєте, я думаю, що весь світ вже 30 років згадує, вони пройшли, напевно, як один день для самих чорнобильців, для українців, а насправді знято вже сотні документальних фільмів. Я бачив навіть анонс на National Geographic якогось фільму BBC, науково-дослідний про те, що відбулося, про те, чим закінчилася трагедія, який вплив трагедія мала на територію України, українців. На жаль, нам від цього не легше, бо, по суті, цей досвід, цей експеримент, який випадково відбувся, відбувається саме на території України. І практично він зачепив більшість громадян України, а особливо зачепив тих ліквідаторів, чорнобильців, які реально приймали участь у ліквідації цієї трагедії.
Ви говорите про те, що трагедія закінчилась. Так все ж таки закінчилась? От вплив радіації на сьогодні.
Вона не закінчилася, безумовно. Ми всі розуміємо фізику, що це ще довгі процеси, воно так швидко не закінчиться, це сотні років. Але найбільш постраждалі ті, хто тоді в цей час, по суті, на своїх руках, своїм просто відданою працею ліквідували страшенну трагедію, коли вони уламки зібрали всі в кучу, коли вони зробили там перший умовний саркофаг, коли погасили пожежі. Це і пожежники, це і представники міліції, які тоді очіпляли повністю ту територію, це представники Міністерства оборони, хлопці, які на вертольотах там скидали грузи і так далі. Та багато всіх, і метробудівці, і шахтарі, які будували підземні проходи, і лікарі, які там рятували людей, там намагалися якось вирішити питання, як врятувати цих людей, хоча реальних ліків і можливостей не було, де і на сьогоднішній день немає ніяких методик, як боротися з радіацією в таких шалених дозах. По суті, це трагедія української, напевно, історії. Я думаю, що біда тільки в тому, що ми за 30 років так і не віддали належним чином подяку тим людям, хто своїм життям врятував, по суті, життя наступних поколінь.
Це мається от законодавче на увазі, законодавча складова?
І законодавчо, в тому числі, і фінансово, і по частині охорони їхнього здоров'я. Я розумію, що багато хто став чорнобильцями після того, що вони там і не були навіть на території Чорнобиля в свій час, там десь там проїхали один день-два. А були ті, хто там реально місяцями прожив, хто ліквідовував наслідки, хто привзяв на себе огонь перших там тижнів боротьби, хто реально постраждав і, на жаль, більшість з них вже загинули. Тобто ці люди просто померли.
від страшних хвороб, і це біда. Але є ще ціла категорія, яка так само там приймала участь, живі до цих пір, і тут би державі дійсно один раз взяти і до кінця вирішити їхні питання там фінансові, хоча б на охорону здоров'я, тобто ліки забезпечити, реабілітаційні курси, дати можливість якісь пройти лікування, якщо не в нас, то десь за кордоном пройти нормально. Їх не так багато, це говорять, що там сотні тисяч, а реально тих, хто дійсно був в пеклі, хто приймав участь, це мова йде там буквально про десятки тисяч людей. Тобто
Пане Вікторе, але відповідні програми були розроблені і вони діяли до певного часу.
біда в тому, що у нас, як завжди, походить, у нас згадують про цю історію тільки тоді, коли вшановується пам'ять і коли там пам'ятні дати. А ми бачимо, от приймався бюджет, наприклад, минулого року на цей рік. І в агонії виконати вимоги МВФ, скоротити бюджет, поскорочували все, що можна, в тому числі пільги чорнобильцям, фінансування програм охорони їхнього здоров'я, програм лікування, фінансування чорнобильських програм, які пов'язані там з житлом і так далі. А в нормальному світі, в багатій заможній країні було би трошки інакше. Були би програми не тільки їхньої там підтримки, а підтримки всієї їхньої родини. Бо це люди, які в свій час не думали про свою родину, а думали про те, чим закінчиться історія для всієї країни. І от якби запустити ще програми підтримки для їхніх дітей, тобто, наприклад, там безкоштовне навчання, вища освіта там гарантована і так далі. Це теж програма їхньої підтримки, моральної підтримки. Вони би відчували, що їх підтримують.
Ну, закон було ухвалено минулого тижня.
А на жаль, <clears throat> закон не було ухвалено, це рамочний закон, це більше закон популістський для галочки, а закон, який реально повертав їм пільги, фінанси і так далі, був провалений в Верховній Раді, провалений, на жаль, парламентською більшістю, коаліцією, тобто представниками блоку Порошенка, представниками Народного фронту, бо вони знов-таки почали стару пісню, що у нас нема коштів, давайте зупинимось, не будемо фінансувати соціальні програми, бо МВФ вимагає зупинити. Ну, я думаю, тут здоровий глузд має взяти все ж таки верх. Воно на наступному тижні, я думаю, пленарному все ж таки буде проголосовано. Тим більше сьогодні прем'єр-міністр пообіцяв чорнобильцям, що він перегляне знов-таки цю строчку бюджету, програму, і воно буде назад повернуто в бюджет і буде фінансуватися ця чорнобильська програма. Я рахую, що це правильно.
Угу. А от, власне, коло чорнобильців, категорія цих людей. От раніше, відразу після аварії, це було 3 мільйони осіб. На сьогодні залишається 2 мільйона.
Ви знаєте, різні цифри, 2 мільйони, 3 мільйони. Я рахую, там просто 2 мільйони рахують за рахунок територій, які включили як начебто заражені території, де є наслідки шлейф цей, який відбувся радіаційний, там по території України повітрям рознесений. А я би розділив все ж таки тих, хто реально приймав участь у ліквідації наслідків, хто був в Чорнобилі, хто взяв на себе огонь і хто пройшов через це пекло.
Угу.
І тих, хто постраждалі території. Напевно, території найбільш вражені, безумовно.
І переглянути, власне, ті пільги для одної категорії людей і для іншої.
Безумовно, тим, хто приймав участь в ліквідації, це одна категорія, їх треба забезпечити 100%. Я ще раз повторю, це не мільйони людей, це десятки тисяч, із них більшість, на жаль, вже на сьогоднішній день померли від цих хвороб страшенних, які вони отримали внаслідок радіаційного забруднення, тобто радіації, яку отримали дози.
А є ще там території найбільш вражені, тобто зараження, які дійсно пройшовся шлейф найбільш там радіаційний, оце території можна взяти як першу категорію, дійсно відокремити і провести там нормальне фінансування на те, щоб відновити ці території, на те, щоб там провести фінансування для людей і дати їм реальну допомогу медичну внаслідок ну, того, що вони так само отримали радіаційну дозу.
А що маєте на увазі відновити територію першої категорії?
А всі
Це яка територія?
Ну, це території, які найбільш постраждалі, це не Чорнобильська зона, але це ті території.
Це не 30-кілометрова зона.
Ні, це не 30, там немає чого робити найближчих там сотні років.
Тобто повертатися туди нема сенсу.
Да. Ну, всі розуміють, всі науковці світу, що там зараз, ну, на жаль, біда. І ми бачили навіть репортажі телевізійні наших і ваших колег-журналістів. І я от бачив особисто там 1+1, інші канали, які показували, що там відбувається, який радіаційний фон, що в річках відбувається, рибу виловлювали, показували, яка вона має дозу радіації, що на землі, що на повітрі. Тобто це реально втрачена територія на сотні років. <clears throat> А принаймні за цією територією, там, де пройшов потужний шлейф, там, напевно, треба думати все ж таки дітей забирати звідти, робити програми їхнього просто стимулювання, щоб вони звідти виїхали, забрати більшість ще такого людей не похилого віку, які готові приїхати, а тих людей похилого віку, які не хочуть принципово переїжджати, ну, принаймні забезпечити ліками і дати їм можливість хоча б достойно закінчити там своє життя, якщо вони так хочуть. Але принаймні, щоб вони не мучили, щоб вони не шукали ту копійку і не шукали, не чекали, поки до них там хтось приїде, хоча б хліб привезе, бо теж проблема, ніхто туди їхати толком не хоче. А є території, які просто повключали вже постфактум, тоді, коли там на хвилі популізму включалися, де там не така була доза радіації, і там зачепили вже мільйони населення. Отут треба дійсно державі подумати, яким чином виходити з ситуації, бо, ну, мільйони громадян, напевно, є реальна проблема у уряду, що вони не можуть сьогодні профінансувати і там дати якусь їм копійку тільки тому, що вони попали в останню там чергу радіаційного забруднення.
Ну, принаймні гарантувати медичне обстеження щороку хоча б.
Але медичне обстеження, да, програма діагностики, хоча б щоб люди знали реально про свій стан здоров'я, це держава має гарантувати, бо інакше, ну, сенс існування держави. Це перший її обов'язок – дати людям реально правдиву інформацію, що в них з здоров'ям, які можливості по вирішенню їхніх питань по лікуванню, скажімо так.
Ну і загалом, якщо ми вже заговорили за ці зони, от сьогодні потрібно переглядати там першу, другу, третю зональність, де, наприклад, уже зменшено вплив радіації.
Ви знаєте, от безумовно, є Академія наук. От я сьогодні слухав зранку виступ Павла Розенка, міністра соціального захисту, вже точніше віце-прем'єра. Він теж так само чесно сказав, що є зони, які там умовно повключали у свій час, там 20 років назад, а сьогодні вже ситуація помінялася. Помінялося повітря, помінялася почва. Тобто провести переобстеження, зробити заміри, якщо там немає на сьогоднішній день понаднормативних радіаційних забруднень, то, можливо, їх треба вже виключати з цих державних програм і не витрачати кошти через таку процедуру. Краще кинути кошти на якісь соціальні речі в цих районах і дати можливість просто там піднятися бізнесу, піднятися там сільським там школам, піднятися якимось закладам, які от необхідні їм реально, а не фінансувати програми по площадям, а потім ніхто толку не бачить, просто протрачені кошти, які нічим не закінчились ні для держави, ні для людей.
Ну, принаймні, і підтримати тих людей, які і досі залишаються працювати на території Чорнобильської атомної станції.
Безумовно, безумовно. Є ціла категорія людей, які сьогодні працюють там, які забезпечують охоронні заходи, які забезпечують безпеку, які будують саркофаг наступний, який має закрити вже цю повністю площину. Тобто це люди, які сьогодні там живуть, і вони так само отримують радіаційну дозу, вибачте, але тоді треба їм теж дати і нормальну зарплату достойну, дати їм гарантії страхові, медичні, інші по їхньому життю і по їхнім наступним можливостям. Бо вони сьогодні вирішують проблему, яка 30 років для України існує, і ніхто нам, по суті, толком і не допомагає її вирішувати.
Як ви загалом оцінюєте міжнародну допомогу фінансову?
Ну, світ в шоці від того, що відбулося. Вони тільки зараз починають останніх років 15 розуміти всю трагічність ситуації. Вони розуміють, що фінансово Україна сама не може подолати таку проблему. В свій час Радянський Союз, навіть великий, могучий, так званий, і то не міг вирішити всі проблеми комплексно. І міжнародний світ потихеньку допомагає. Є допомога, там є на спорудження саркофагу і так далі. Але вона така по залишковому принципу, знаєте, це не та допомога, яка, напевно, була б необхідна для України. Але ми маємо зрозуміти і підходи інших країн. <laughs> Ну, ніхто не хоче розбиратися в проблемах своїх там інших якихось держав і фінансувати з свого бюджету проблеми іншої держави. Якби для них була сьогодні загроза, що цей очаг існує і він створює загрозу, наприклад, для Європи, то вони б швидко знайшли гроші. Якби для Росії, вони б швидко знайшли гроші. А так, це локальна вийшла проблема, яка сьогодні більше для українців і для України залишається тематикою номер 1 там, чи 2, чи 3, принаймні в топ-5. А для європейців це вже не трагедія. Вони вже забули, вони вже навіть багато хто і не згадує, тільки згадує там політики, згадують науковці, а рядові громадяни Європи сьогодні більшість, напевно, вже знає, що була трагедія, але загрозу для Європи вони не бачать.
Так чи інакше, дофінансувати ці міжнародні проекти на території України, пов'язані з Чорнобильською трагедією, самотужки Україна не зможе. Той же об'єкт укриття, який вже на завершальному етапі сьогодні знаходиться.
Не зможе. Не зможе. Ну, ми бачимо, що поступово різні країни приєднуються до фінансування, потихеньку вони знаходять кошти, але це виходить, постійно Україна ходить з протягнутою рукою, просить, просить, просить. Ну, мені, чесно, ця позиція вже давно набридла. Я взагалі вважаю, що треба дуже переглянути умови співпраці з усіма цими міжнародними донорськими інституціями, і МВФ, і Світовий банк, і ЄБРР і так далі, і переводити в площину більш практично, бо вони намагаються Нав'язувати нам свою модель економічного розвитку, яку вони вважають за необхідною. А я не знаю досвіду в світі, де МВФ би зробив якусь добру справу для якоїсь країни. Всі їхні програми фінансування, вони завжди нав'язували свою методику економічну, яку вони вважали необхідну для тих країн. Як правило, це закінчувалося економічними проблемами в державах, розвалом держав, революціями, ще чимось, бо з сторони дуже важко розібратися в проблемах держави. Мій рецепт, і я завжди це говорю, і наша партія говорить, що вихід може бути тільки через власне зростання економіки, через зростання виробництва, через зростання якихось програм сучасних там технологій і так далі, те, що дає реальні доходи в країну, те, що дає можливість зробити робочі місця і так далі. Міф про те, що там хтось нам буде допомагати, Європа, чи Штати, чи Росія, такого не було, не буде. Міф. Ми суб'єктів міжнародного права там, і міжнародних там якихось впливів, ми перетворились на об'єкт. Нами граються то Штати, то Європа, то Росія. Ніхто не хоче мати конкурента собі під боком. Якщо думаємо ми, що Європа дуже мріє мати собі Україну там в складі Євросоюзу, то, напевно, це міф. Бо економічно вони розуміють, аграрники наші, вони набагато цікавіші, вони без субсидій, без нічого сьогодні конкурентно здатні на європейському ринку. А в Європі вон, француз отримає там на гектар своєї площі там 550 євро субсидій. Вибачте, нашим фермерам сьогодні дай 550 євро на гектар площі, то вони просто там будуть такі урожаї знімати і просто Європу задавлять продукцію і так далі, і собівартістю. У нас сьогодні без жодної дотації аграрники прибуткові і ще й номер один стають в світі. Айтішники – одна з найуспішніших. Авіація може стати там в топ-5 світових конкурентноздатних авіакорпорацій світу, тобто Антонов і так далі. Космос вміємо. Тобто є галузі, які спроможні Україну підняти, але нам просто треба самим зупинитись.
А за рахунок Чорнобиля Україна сьогодні може заробляти кошти?
Не може. Яким чином? Я не бачу.
Якщо вона, наприклад, збудує, а є такі проекти сміттєзвалища для перезахоронення ядерних відходів.
Ви знаєте, напевно, можливо, це було би зробити, якби у нас була гарантія, що ми вміємо зробити надзвичайно безпечний об'єкт, і ми готові у себе на території зробити ядерний могильник. Я не прихильник таких речей, тобто можна заробляти і на таких речах, напевно, можна. Але ну, зробити з Чорнобиля такий могильник під ногами у Києва, вибачте, чи там на порозі у Києва, я не прихильник таких речей. Я рахую, що все ж таки мають бути інші речі, на яких Україна може спокійно розвиватися, будувати собі економіку і стати найуспішнішою в центрі Європи. У нас є колосальний транзитний потенціал, 27 портів, 5 міжнародних транспортних коридорів, там є можливість збільшити ще на кілька. Є найпотужніші аеропорти, можна хаб зробити в Борисполі, це номер один буде європейський хаб, бо він дуже зручно знаходиться на авіасполученні між Європою і Азією.
У нас є можливість розвивати, я вже говорив, там і хімію, і металургію, і машинобудівництво, тобто різні галузі, які і були успішними, але треба переоснащення зробити, інвестиції. У нас є програма енергозбереження і багато досліджень, розробок, які українські конкурентно здатні, і вони можуть продаватися по всьому світу. Харчова переробка, вибачте, ми можемо стати країною там одною з найуспішніших по продажу харчових продуктів не тільки в Європі, в Азії, Іран, Ірак, Саудівська Аравія, там, Арабські Емірати, там нічого нема. Вода. Ми входимо в топ-5 країн по запасах питної води. Треба вміти вчити і читати документи міжнародні. Подивитися аналіз Організації Об'єднаних Націй. Через 15-20 років в світі буде криза питної води. Барель питної води буде коштувати дорожче, ніж барель нафти. Ну то питання, якщо ми сьогодні не прогавимо час, якщо ми підготуємося, у нас колосальні запаси води природної, взяти, запустити це як один з пріоритетів, зробити програму підтримки державницької. Ми можемо на півсвіту продавати воду, у нас нормальні запаси, і вона буде коштувати через 10-15 років дуже дорого. Це колосальні доходи держави. Ну тільки треба вміти розпоряджатися, не прогавити час. І зайти на світові ринки.
Стосовно самої ситуації по Чорнобилю, на вашу думку, за 30 років те, що ми маємо на сьогодні, які все ж таки позитивні сторони, позитивні моменти, те, що через 30 років, зрештою, з'явиться цей об'єкт укриття?
Позитивно те, що ми хоча б маємо якусь гарантію безпеки, що в будь-якому випадку там не будуть ніяких нових процесів. Бо воно все сьогодні, наскільки я розумію, я не вчений, я не фахівець цієї галузі, я не вмію, там, як багато у нас політиків, прийти розказати, що він розбирається в усьому. Но наскільки я розумію, що це принаймні гарантія того, що які б не відбувалися там всередині процеси, не дай Бог, якісь там знов будуть стимулятори, які запустять знов реакцію, знов ще якась там виток радіації відбудеться, ще щось, то принаймні оцей зовнішній саркофаг залишить це все всередині, і для українців, для України не буде це проблемою і катастрофою. Да, це буде локальна проблема, там вченим прийдеться розбиратися, як там загасити всі ці процеси, але принаймні воно не буде розповсюджуватися з вітром, там, з погодою і так далі. Тобто у нас буде гарантія, що ми вирішимо питання локально хоча б на найближчих там 50-100 років. Що далі з цим робити? Рано чи пізно туди треба заходити, розбирати ці всі завали, там може техніка зміниться, вже буде все більш автоматизовано, комп'ютеризовано, роботи, які зможуть працювати в тих умовах, і потихеньку розбирати, складувати, робити на сміттєзвалища спеціалізовані по зберіганню цих продуктів.
На сьогодні є ідея в 30-кілометровій зоні створити біосферний заповідник.
Я цілком за. До речі, воно було б навіть цікаво і для учених подивитися, чим закінчиться, коли людина не впливає на розвиток подій, Є схожий приклад, наприклад, в Білорусі. У них є цілі ділянки, Біловежські пущі, де вони зробили повну заборону будь-якого втручання людей в ті процеси природні, які там відбуваються. Як там ліс розвивається, що там. Вони сьогодні спостерігають, весь світ там знімає документальні фільми, проводять дослідження, як природа сама відновлюється, які процеси відбуваються, що домінує. Тобто це, напевно, теж було би цікаво з точки зору науки. А тим більше тут ще подивитися, які процеси відбудуться під впливом радіації, що буде з тваринами, що буде з екологією, що буде з лісами і так далі. Напевно, це правильно.
Тобто такий досвід буде цікавий не лише для українських вчених, а й для зарубіжних представників.
Для всіх. Це весь світ сьогодні вивчає. Я ж на початку програми говорив, що сьогодні навіть найбільш світові успішні компанії, BBC знімає фільм, начебто сьогодні я дивився анонси, будуть там вихід ввечері, вони покажуть їхнє бачення, що відбулося за 30 років з тваринним світом, з територіями, з людьми, з тими, хто там залишився. Напевно, це теж цікаво з точки зору науки. Для історії загальносвітової там 30 років – це мить. А для історії планети це взагалі там буквально маленька мить. Але для науки, яка останніх там 120, 100, 150 років дуже потужними темпами розвивається, кожна така мить 30 років – це дуже великий досвід. Там можна технології відкатати, там можна подивитися якісь цікаві речі. Ну, напевно, це теж цікаво.
Дякую вам за розмову. Віктор Бондар, народний депутат України, був гостем нашої студії.
Дякую.
Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.